Доброго здоров'ячка! Сьогодні знімаю відео про... Вирішила зняти відео про вірус, <laughs> про строкатість у тюльпанів. І все по порядочку роз'ясню, чому. Ось дивіться, в мене тут ранні відцвілися, то не знаю, чи їх там, чи вони вже так просто з ужмом ростуть, чи ж прямо аж листя, чи то мороз їх приморозив, Бог святий знає. Ну, тут червоні ранні відцвілись, там розові були, ну так, рядок у мене тюльпанів такий. І зараз цвітуть ось це з цього краю, вже вони порозростались, треба розкопувати, ну такі червоненькі такі ось, ну, такі яскраві, красиві пізні тюльпани. А чому я вияснила, що це вірус, і чому я забила на сполох, зараз вам покажу далі. У мене такі стали з'являтися такі строкатенькі тюльпанчики. Ну, ось тут рядочок, ось яркий приклад. Ну, років 3, може 4. Ну, ось такий строкатенький такий тюльпанчик. Ага. Я не звертала увагу на їх. Думаю, це вони щось там перепиляються, тому що з цього краю у мене тут ось такі, теж вже думала, розсажу їх, такі два жовті були, чисто жовтого кольору кущі такі два прямо. Той рік така строкатість появилася там, десь там квіточки у цих кущах, може, і позаторік у їх була. Ага. А цей рік уже немає жовтих, чисто жовтого немає. Усі, усі отакі строкаті. Оце і є натуральний той вірус. Ага. А я ж думала, що вони запиляються. А чому я ще вияснила? Взагалі ще і торік думала. Думаю, ось прийде зима, в общем, залізу я в інтернет і там почитаю все за цей вірус. Чула ж за цей вірус. Ну, нічого не цікавилась, не читала за його. Думаю, буде зима той. А прийшла зима, якось так. Замешкалося все, нічого не той не почитала, не вияснила. І поки ось не почало цвісти, ранні відцвілися, мов нічого, там пізніші там теж цвіли якісь розові, теж, мов нічого. А оці жовті все, вже нема жовтих. Ага. Ну, я забила на сполох, написала одній жіночці, яка займається в мене в друзях на Фейсбуці, є там Оксана Феджура Смолій, така гарна людина, професійно займається від неї там і гладіолусами, цими там тюльпанами.
Кажу, так і так, сфотала їй, вислала ту фотку, і вона мені все це пояснила, що це в мене самий натуральний оцей вірус поразив ці тюльпани. Що тюльпани не перепиляються. А я ж то думала, це вони перепиляються. Тому знімаю відео, може, комусь в нагоді стане. Ну, вона, дивіться, так сказала, каже, якщо у вас немає сортових цих тюльпанів, таких, що ви там, ну, не займаєтеся, ви можете їх лишити і не перейматися ними. Ну, каже, якщо у вас немає там лілій, чи немає якихось там півоній поряд. Як нема? У мене тут лілії, у мене півонії, тут все, ось цілий ряд. І тут, і на тій стороні там ще не дополені. Так що <laughs> я прийняла для себе рішення викопати воно всіх їх і утилізувати. Так що дивіться, кожному приймати для себе рішення, чи лишати їх, чи удаляти. Я вирішила удалити ось ці строкаті, а на слідуючий рік подивлюся, якщо деяка буде цвісти, буду там ці, чи вони, ті, що повідцвіталися ранні. Якщо не буде строкатості, лишаться, якщо буде, повидаляю їх. Слава Богу, що в мене там є в іншому місці такі ще, та трішки сортових там, ніде їх садить просто. Ті в інше місце віднесла, тому оце, в общем, видалю тільки ці. Так що оце така справа. Кожному вирішувати, чи видаляти, чи лишати. Якщо дійсності в когось так, як оце в мене там один рядок росте, там більш нічого немає, ж там нема поряд лілій, тих півоній, то гладіолусів там поряд, які заражаються цим вірусом, то хай вони собі ростуть, вони по-своєму гарні, ці квіточки. Ну, так що <laughs> ото такі справи. Ну, я прийняла рішення їх викопати і утилізувати. Зовсім. Так що бувайте живі, здорові, слідкуйте за своїми квітами. Їх треба видаляти із коренем і прямо з тим, із тією земелькою, з комом, кажуть, які вони ростуть. Так що це в мене така робота появилася.